Десятий день адвенту, і у нас десята книга. Тут має бути підліткова антиутопія. Якщо це не вона, то ми з вами будемо розпаковувати книги до тих пір, поки ми її не знайдемо. Це вона, це має бути підліткова антиутопія. Ні, це не вона. Блін, давайте тоді не буду відкривати. Що робити? Ні. А що це взагалі таке, ви бачите? Це щось... А, Богдан Коломійчук, готель Велика Прусія. Прикольно, я і забула навіть, що він у мене був у адвенті. У мене є експрес до Галіції, а тепер ще є готель Велика Прусія. В цілому двісті сімдесят три сторінки, то я можу і готель Велика Прусія встигнути. Буду читати Богдана Коломійчука. Класно, український автор, така гарна обкладинка. Мені цікаво знайомитися з творчістю українських авторів. Одного часу це були дуже популярні детективи. Тут тисяча дев'ятсот п'ятий рік, Львів має бути, видавництво Старого Лева. Хто читав ці детективи, скажіть, будь ласка, як вам?